Слава Ісусу Христу, кавалерочка, Христос воскрес! Знаєте, нині мало бути таке привітання рано, всім доброго ранку, вітаю з початком нового тижня. Надіюся, що вчора всі відпочили, але того немає. Тому що два дні та гнида курва так бушує, стільки біди наробила, і тої ночі, кавалерка, то саме. Одеса, Київ і пішло-поїхало. Але, кавалерочка, як я вам завжди говорю, як би не було, ми живемо в такій реальності, що гнида не дає нам спокою, але ми сильні, ми українці, ми сильна нація, ми мусимо вистояти і ні в якому разі руки не опускати, не здаватися, а йти прямо до кінця, до перемоги. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, але мусить кожна людина рано встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, кавалерка, ми як тільки руки впустимо, та гнида буде так радіти, як не знати що. Тому що, тому ми маємо ще такий, знаєте, більше, більше мати сили, того такого запалу, що треба стріпуватись, треба підбадьорювати один одного. Ну така є наша реальність. Всі дивляться, а гнида робить своє. І в такій реальності і ми, і наші діти, і наші батьки, вся Україна зараз так живе. Тому, кавалерочка, не ігноруйте тривоги, обов'язково ховайтеся, якщо є де і є куди. Ну і всім хочу побажати гарного, мирного, позитивного дня. Будьте обережні, тому що гнида спокою не дає. Та й таке.
Зарядився?
Всрався. Я не знаю, ти завжди пильнуєш мої годинники, нині вбирати нема ні одного. Просто нема ні одного. Та я розумію, деколи я вдіваю для краси, а деколи десь і подивити, хоч скільки там тих кроків намотав. А ще як за кермом, то ноль кроків. То курва робота до одного місця. Іду на Данилишин, коли зарядку беру з собою і валю.
Угу.
Знаєш що? Мені тепер треба годинники в сріблому кольорі.
Угу.
Знаєш, так як в мене все срібло.
Угу.
Ну, але як є, то на що міняти, ні? Нічого, все не покусають. Давай, беру з собою зарядку. Завжди тримаю тут во. Ні, ніфіга.
Угу.
Взяв хтось мені, переставив тут той годинник. О, шляпа. Тако має бути, видиш? Я тебе прошу, візьми тако всі, щоб я знала, де в мене яка зарядка. Твого курва понакидано, що то є, я не знаю. Одним словом, я на Данилишин.
Все, іди, та.
Що, що?
Іди, іди.
Іду.
Йду. Гарно?
Що гарно?
Гарно я?
Це взагалі суперово.
Гарно? Подивись. Гарно?
Суперово.
Та скажи гарно, люблю тебе, сестричку любиму.
Гарно, люблю тебе, любима сестричка.
Все під диктовку мушу говорити. Як говорити, як любе, дай цьом, все мушу зробити під диктовку.
Ти забула, як там.
Ви що, десь їдете знову чи що?
Тато, тобі подарок.
Тут бардаки розвела.
А, ще один подарунок.
Це тобі подарок.
Дякую. Читаю, моя кавалерка пише, ну, Галина, ви урвали нині від королеви сильніші подарунки.
Ну, а моя синя рибка, диви, як нас стоїть, ладно, то то просто.
А я кажу, ви знаєте, кавалерка, я вже вам говорила, нашу сім'ю просто треба розуміти, що ми варі родину, що ми просто є вар'яти.
Родину Василю.
Ось Сергійові, або
А що? А що вам не подобаються подарунки? Добре, що я чай не привезла вам туалетний папір з готелю.
а, а завжди з Єгипту мені привозила чуть не цілий кульок чаю, кави,
Та тіштеся.
До речі, туалетний папір якийсь вона
шампуні.
Мор...
привезла.
То я дала.
То Галя мені дала.
А, тут.
Морської води могла вам набрати, так що.
Ну, морської води, а дивіться, а рибку Сергійові подарунок купила.
Вимахується ще.
Всі вимахує, курва, дві яка ладна риба.
Та я тобі кажу, панти ганяє її вале.
Дві яка файна.
Вона тако сюди вписується, хоч такого обернув, хоч такого обернув.
Так, ну, а що ти?
Ну, ще супер.
Ну.
Ти довго думала, би йому той подарунок?
Так що не вимахуй, не вимахуйтеся.
Ти довго думала, щоб той подарунок купити?
Ясно? Ти знаєш, як я ходила, бігала по заправці, шукала, що купити вже в останній момент.
То ти в Україні, я так бачу, ти в Україні купила.
А то ще й на заправці, то ще й на заправці купувала.
Ні, це було на заправці в, ще Франції.
А, ну ніфіга.
Та треба було, знаєш, що ти на наступний раз я придумала?
Так, на наступний раз.
Найкращий подарунок буде збирай, курва, чеки від виходку. І скажеш,
Коротше, на наступний раз, так як ви вимахуєтесь, ви навіть ні рибок не получите, ні каміння.
ні, ні камінів, нічого не буде. Буде о.
А каміння то сила.
А ті гладкі.
Каміння ще ніхто нікому не дарив.
А я тобі чесно говорю, я попрошу, щоб мені дзюрку зробили, і я собі...
Ну то вибирали гарні. Ну, повісив.
Та чого того на брелок повішати? Та,
А, та, ну то.
Та, на
того, на чоло.
То мені брелок подарили з брилянтами.
брелок. І з камнем будеш ходити, боже,
Мені брелок
Знаю, нехай там,
який ти там
з брилянтами
нехай,
бардак, Свята.
подарили.
нехай там буде. Я брелок вже вділа мене.
Ви гарно маєш кульок, що подарунок і ще то, що було.
Ну тепер мусиш ним ходити як з сумочкою.
З Парижу.
Маю на сумочку, на сумочку собі купила і тобі.
Я тепер, я казала, що я на офіс тепер костюми вбираю, і того, а то якраз блокноти, то все.
Пари... То з Парижу. З Парижу сумка.
Так до сраки той Париж.
То, то Луї Вітьон.
Та де?
Та?
Та який Луї Вітон має жопу?
Латаню. Латаню.
Не Луї Вітон, а Луї Вітьон.
Королева, як то читається? Латаньєр? Хто там у нас францужани?
Добре є, найще буде так.
Все, маєш, ходи, щоб я бачила, що ти ходиш.
А чого ти не кажеш, що я нині така ладна?
Ти завжди ладна. Ти завжди дуже ладна.
Але
Та щось ти така розпелехана, як баба Йошка.
Ну, то бо я ще не...
а вона теж ладна, а то що тут таке?
Я ще... Слухай ти.
То, то їй було холодно.
То курва такий лук, головне, що зимові шкарпетки взулася.
Ну, а ти думала.
Завжди мерзне, відколи її знаю, завжди. Ну та й все, та й Ви знаєте, кавалерочка, я сьогодні відволікаюся як можу. Вже на Данилишиних була, в магазині своєму любимому була. Думаю, ще нині на складі не була, так знаєте, зрання самого. Поїхала на склад, попакувала кавалерка вам е, посилки. Хто в Трускавці забирає, хто е, новою поштою треба відправити. Одним словом, гоню, як той шершень. І знаєте, має таку властивість продати рушники, яких вже немає. Тому поїхала кавалерка і переконалася, що вже немає білих комплектів, а залишилося пару комплектів е, колір шампану. Ну, вже дякувати Богові, знаю, що писати, як ви хочете замовити. Так що, кавалерка, я відволікаюся як можу, бо ті новини, якщо чесно читаю, то мені аж волосся дибки йде. І думаю, ні, треба чимось відволіктись. Не знаю, як ви, кавалерка, відволікаєтесь, але я найкраще відволікаюся, коли щось роблю в русі. Зараз Віталік звільниться з своєї роботи, поїдемо на базар на закупи, тому що в хаті їсти взагалі нема нічого. Але сьогодні вже стріпалась і кажу тако, все, Галя, прочитала всі новини, тепер стріпалась і взялася до роботи. Одним словом, кавалерка, я працюю, я працюю, <laughs> поті чола, як я говорю. Та й таке, їду з королевою зараз каву пити.